Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома», і ми запрошуємо вас, як сказати, в святая святих <laughs> нашої студії на
Та.
О, яка ти красива, як Барбі Суперменша.
кухню.
Вот такой, да?
<laughs> Суперменша?
Да.
Барбі
Дякую, Чабо.
Бар- Барбі,
Доброго
Супервумен.
которая летает,
ранку.
Я тебе вітаю.
видишь, в плаще.
Mm-hmm.
А, отже, ми з чого будемо починати?
Е, що буде у нас сьогодні?
Ми сьогодні приготуємо ранкові пиріжки е, з шинкою, з сиром та з яйцем.
Прекрасно.
Тобто,
Хотілося сказати, беремося до справи, до страви, до справи, але спершу які інгредієнти нам потрібні?
Лілечка, дивись на екран.
Для приготування пиріжків з шинкою, яйцем і сиром знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, шинка двісті грамів, сир твердий двісті грамів, яйця курячі чотири штуки, вершкове масло сімдесят грамів, кунжутне насіння.
Ну давай, ти розкатаєш нам?
Та що, ти хочеш, щоб я розкатувала?
Ну ти ж. Ну да, у тебе ж так хорошо, гарно виходить. Давай, помо- допоможеш.
Та не, та не треба, отак я зроблю.
Чаба маленька терка, чи, чи дрібна, чи велика яка?
Нам, нам на дрібненько.
Хотіла відмазатися, не вийшло.
А воно ж буде грітися, байдуже яке там.
Що, що? Ні, нічого страшного.
Не вийшло. Отак от.
Да.
Ну, а я тобі про що кажу, що нічого страшного.
Це на ранок, то есть на сніданок, от цей ідеальний балансіров, балансований завтрак, знаєш, тому що яйця треба
Та розкажи, розкажи, та-та-та-та-та. Угу.
То
їсти обов'язково.
Угу.
Так ти ж їш.
оці пиріжки
От я й думаю, коли я прокидаюся зранку, запізнююся, ну таке інколи буває, я вирішую, мені
Угу.
дуже рідко.
е, посмажити собі е, яєшню, вівсянку зробити, чи
І?
А, ні, пиріжки напекти.
ранкові пиріжки? Так!
І що? І ти вибираєш завжди пиріжки.
Я обираю пиріжки, звісно, звісно, бо я...
Молодець. Правильно.
Бо Чаба сказав, що це збалансоване. Ні, насправді, це дійсно, бачите, тут вам і, і бутерброди, і
Ні, на.
Ні, я розумію.
яйця, і все.
Ну, за кордоном вот э, давно же есть вот это ham and eggs, да? Ви- Шинка і яйця. Вот это у них завжди.
Oh my God. Your English perfect.
<laughs> Ну, you know what I mean?
Yes.
<laughs> Yes.
Incredible.
<laughs> Ти бачив, я тебе вже, этот, е, м, вже по- по- посмотрел?
Ти мені дуже багато чого відсилаєш в Інстаграм.
Да? Накидав. Да. Ну, я веселю тебя.
Про що ви розмовляєте? Так приємно долучитися до бесіди.
Да.
Поділіться, щоб і я, і наші глядачі розуміли, про що
Е, це наші
Ну,
йдеться.
особисті стосунки.
стосунки, да.
Ви вирішили їх з'ясувати зараз в ефірі, в етері.
Просто проговорити, бо Чаба мені дуже багато, як це підібрати таке слово
Mm.
Ні.
Спаму?
літературне? Ні, відправляє в Інстаграм, я йому теж.
Ну що, ну.
І ми сміємося.
<laughs> І ми сміємося, да. І нам хорошо. Відрівняю.
Чаба, в тебе нові окуляри.
Костік.
Тобі, тобі так пасує?
Дякую.
Да я тебе лучше стал видеть тебя.
Якби окуляри нові, а чаба
Старі.
той же.
<laughs>
Поговорили.
Поговорили, да, вот он на, на, на юморе вообще.
Ой, тримайте
О.
А що в нас будуть?
мене.
Це не пиріжки окремо, це в нас е, прям.
Ні, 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 я хочу пиріжки тільки, щоб вони були ровні, ровні, ровні.
Тільки не пиріжки.
Вот, вот, понял?
Ага.
Знаєш, вот эту красоту, що...
Ти бачиш, як я рівно розкатала.
Ну, тут ну, молодець.
Чаба, що з шинкою робити?
З шинкою тут треба нарізати, Костя.
Треба різати чи що? Як її треба нарізати?
Можна терти.
Байдуже як?
Ну, ні, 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 давай. На, на- натерти теж можна.
Да?
Просто скибочками, Чаба, чи як?
Якщо, б- ну, от, як хочеш, от давай, от, ну, дрібнесенько, а потім, потім,
Якщо вона у вас не нарізана,
Добре, добре.
ти ж розумієш, ти ж вже пацан серйозний.
Та, за... Та добре, добре, я зроблю.
От що, так, да? Оп. Выходит нормально. Три, да? Вот, ну, вот плю- плюс-минус.
ого, це такий пиріжек, пиріжок будеш.
Да, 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 да.
Бу... Господи, такий пиріжок буде, візьмеш в руку, м, тримаєш прям річ, да, таку?
Вот такой. Да. Да.
Прям відчуваєш.
Вот так і буде. Ну, вот такой, щоб от один з'їсти, знаєш, от, і
Мгм.
І півдня працюєш.
гарно поснідати.
Як казала бабця моєї подруги, з'їж три і носа в три.
Сейчас, подожди.
Це про пиріжки.
<laughs>
Сейчас, подожди.
А Чаба не чує.
Извини, мы еще не разрезали.
Про розмір пиріжків.
А, про розмір, да? Ну.
Да, з'їж три і носа в три.
<laughs> Ну, это у вас?
Зараз обробка інформації.
Да. <laughs> Это у вас так?
Чаба обробляє інформацію.
Вот.
Все готово.
Система трошки зависла. Ну нічого, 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 нічого. Буває.
Та я за-
Скажіть.
Типовий чоловік.
задумався.
Я бачу, це видно, це відчувається.
Я задумався. О.
Тут задумалися всі навколо навіть.
<laughs> Ну, болтушки. Я ж, ну, щоб нічого не забути.
Роби, роби, роби.
Вот. І сюди теж.
А ти тут забув так поділити.
Так, сейчас, сейчас поділимо, да, потому що я
А,
А що вони такі здоровезні будуть, да?
ж і слухаю тебе, знаєш, і...
да-да-да. А мене треба слухати, бо тут спробуй не послухати, правда ж?
а тебе треба, ну, невозможно, невозможно не слухати. От.
Трошки в тебе відрізняється зараз розмір. Ну так буває.
Ну, нічого.
Угу.
Всього. Що там?
Що робити?
Давай сюди все.
Да, тримай яйко.
І будемо його розкладати.
Це в нас що? Яйце.
Яйце. Вот. Так, нормально.
Слухайте, як гарно придумано. І ніякої такої спеціальної начинки не потрібно.
Все, що у тебе є вдома.
Ну та.
Дуже
Слухай, воно влізе?
А якби ще вдома, якби ще вдома хтось отак натер все, а ти так тільки
круто.
Ще й посуд
А ти ж те- те- терти
чпонь, чпонь, чпонь.
потім помию.
не любиш, да?
Ні, не люблю. Мити банки не люблю, м, е, натирати на тертушці не люблю. А, та взагалі багато чого не люблю.
Взагалі кухня це не моє.
А?
<laughs> Кухня це не моє.
Кухня це не моє.
Їсти моє, а от готувати.
Вот так.
Слухай, ми їх е- закриємо взагалі.
Я думаю, да. А чого ні?
Ну, якось твої слова.
Ми їх зробимо такі відкриті.
Можемо, а чого?
Ха!
А чого не закриємо?
Міні-піца.
Закроємо.
Ну, до речі, да, це така міні-піца, це праве абсолютно.
Закриємо.
Закрите кольцо, не можу сказати.
Можна так, знаєш, їх так на чотири частини. А ми будемо яйцем їх змащувати, так?
Да, так і зробимо. М- Можемо, да.
Можемо. Так треба ж, правда?
Треба ж.
Слухай, мені здається, не вистачає.
Що, жовтком чи яйцем повністю?
Що не вистачає якось?
Жовток чи яйце?
Шинки не вистачає.
Яйця ціле, ціле. Все.
А дай мені, будь ласка, виделочку чимось збити тут треба.
Ну що? Чик-чик-чик. Ну що, Костік, давай його
Дякую.
Що, що, що?
закривати.
Так, давай.
Вот так. Вот так. Чіпляємо.
Чіпляємо.
І от так. І так гарно прижимай, щоб воно закривалося.
Так. Це манти вже.
Вот так.
Добре.
Бо добре?
Добре, ти роби далі йди. Що?
Работники.
Що ти кряхтиш?
Все.
А можна і відкриті робити. Можна отак просто, дивися, отак.
Ну, може, давай м, ти, ти, ти роби відкриті.
Раз, отак і два, і все. І воно теж буде гарно. Насправді, ось такі лапендрики можна робити з чим завгодно. От з чим би ти ще зробив?
Да, так і є.
А ну, давай поімпровізуємо.
З чим завгодно.
Ну, у нас буде, ну, за, завтра буде у нас е, з этим, з, т- з творогом, сиром, сиром, домашнім сиром і з е, этим, із абрикосовим, по-моєму, навіть вареньем, джемом.
Давай, корисні поради від Чаби Бакоша. З чим? Ану. Ну та, з сиром можна, це такий. Угу. Ну, це для поціновувачів солодкого, правильно?
Да.
Можна з шпинатом із ем, яйцем, це дуже смачно, правда?
Шпинатом із яйцем, вот это дуже круто, да.
Та я не можу залізти.
А ну розкажи, як ти будеш робити таку начинку?
Шпинатовську?
Да.
Ну, гарно треба випарити е, в- в зайву вологу.
Да. Ага.
Треба додати твій улюблену приправу чесник, да.
Часник. Угу.
Тому що чесник.
Вершки треба туди чи не треба?
Вершки, ну, можна трошечки вершки, можна е, вершкове масло, але треба, щоб воно загусло.
Угу.
Оп, випадає.
Так, ану.
Все. Іди, іди туди і будеш мазати. Давай.
Та я і звідси можу, да.
І отсюди знаєш. Все.
Можна з яблуками, це теж смачно.
З яблуками, з чим, чим завгодно.
Коротше, можете нам навіть надсилати ваші варіанти начинок, з чим би ви зробили подібні пиріжечки на сніданок, так, щоб і дітки їх з задоволенням поїли, і в школу можна взяти.
Все. Що ти за- засмотрелся?
Я щось замріявся.
Зависнув, да? Фей...
Ну, ты красиво сделал, это не похоже, так будто азербайджанские какие-то.
Просто я якось...
Манти?
А я не дуже, да, оці такі відкриті, да?
А це бачиш це?
Це вже трошечки... Боже, ти ще й кунжут.
Да. Вот так, трошечки.
Угу. Я пропоную відправляти їх вже в духовку.
Давайте.
Давайте.
І відправляємо в духову шафу на сто вісімдесят
Відправляй швидше, бо хочеться ж скуштувати.
Хвилин.
градусів.
А, градусів.
Ну, а поки наші пиріжечки випікаються, я пропоную нагадати глядачам рецепт.
Рецепт пиріжків з шинкою, яйцем і сиром. Розкачайте тісто і наріжте його на квадрати. Варені яйця натріть на терці. Також натріть сир. Дрібно наріжте шинку. Покладіть начинку у кожен пиріжок. Готові пиріжки змастіть збитим яйцем. Посипте кунжутним насінням. Печіть при температурі сто вісімдесят градусів.
Готові, Чабо.
<laughs> Давай,
А аромат який?
Я аромат е, ранку.
давай, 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 давай.
Але ж красиві
Мам,
Слухай, красиво.
які.
дивись, які красиві.
Ай, м.
Красиво. Мені здається, це треба їсти гарячим.
Ну, да.
Все, це нехай стоїть так красиво.
Але зараз це їсти неможливо.
Опа.
М,
Бо це дуже гаряче.
Вот.
Смачного. Дякуємо.
Смачного.
Дякуємо Чабі Бакошу за смакоту і вкотре за е, цікаву ідею.
Та.
Е, ми ще обов'язково повернемося на нашу кухню.
А поки що трохи музики на закуску. Всім смачного і мелодійного ранку вдома.